Шолом для занурення у глибокий сон. У США розробили шолом для занурення у глибокий сон та очищення мозку. Що робить шолом? Відчувши легкий сон, пристрій пропускає електричний струм через голову, підштовхуючи мозок до глибокого сну. У ньому мозок позбавляється трутин, що накопичилися за день. Таке очищення мозку запобігає хворобі Альцгеймера та інших неврологічних розладів, покращує пам'ять і зосередженість. Військо США виділило чотири мільйони двісті п'ятдесят тисяч доларів на вивчення можливого використання пристрою для відновлення гостроти розуму позбавлених сну вояків.